Всім привіт! Покажу, як готую біляші. Давно вже вмію готувати біляші, ну навчилася, все приходить з роками і з досвідом. Дивіться, ось така виходить смакота, золотиста скоринка, всерединці багато-багато начинки, вона така волога, гарно засмажена, геть як на базарі. А готується просто. Беру одну столову ложку цукру, 20 грамів свіжих дріжджів, ось так розтерла, розтерла ложкою. Виходить така рідка маса, ось вона. Далі даю сюди 300 мл теплої води, 38-40 градусів, пів чайної ложки солі, 1 столову ложку горілки і 1 столову ложку олії без запаху. Перемішала, даю борошно просіяне. Всього за рецептом іде 500 грамів борошна, але додаємо частинами. Спочатку замішуємо ложкою, а потім тісто маємо відчути рука. Вимішуєте, вимішуєте і відчуваєте, що тісто воно м'якеньке має бути, еластичне і майже не липнути до рук. Всього по часу виходить десь 5-7 хвилин на замішування тіста. Миску беру, змащую олією, кладу сюди тісто і залишаю під рушничком на 30 хвилин. Через 30 хвилин дивіться, як виросло тісто. Воно має ось такі дірочки, це те, що нам потрібно. Викладаю тепер тісто на робочу поверхню. У мене силіконовий такий килимочок, дуже-дуже зручний. Вилила трішки олії і вже тісто вимішувати не потрібно. Зараз ось саме в такому стані важливо розділити його на однакові частини. Всього, якщо брати по ГОСТу, кожен шматочок тіста має бути вагою 60 грамів. Так як я готувала рецепт по ГОСТу, намагалася відтворити все в точності, то розділила на 14 однакових частин і кожен шматочок 60 грамів. Начинку готуйте за своїм смаком. У мене фарш тут, свинина яловичина, цибулька, петрушка, там, часник. Ну, хто що любить, те туди і закладайте. Так. Ось так защипнули ми края і даємо підійти їм. Поки всі формуємо, то перший, який ми сформували, можна вже смажити на пательні. Фаршу, до речі, має бути, якщо по ГОСТу, 40 грамів. Олія добре вже розігрівається на пательні. Вона має бути, якщо у вас є чим поміряти, 140 градусів. Доволі таки багатенько олійки наливаємо, щоб до половини біляшики були в олії. І смажимо всього за часом 7 хвилин. З однієї сторони 2 хвилинки, потім з іншої, і так перевертаємо з однієї сторони на іншу, і тоді у нас буде рівномірна просмажка. Ось така, бачите? Вони такі золотисті. Ой, дуже-дуже смачні.
Свої рецепти пишіть в коментарях під відео. А я бажаю вам смачного, мирного неба та всього самого-самого найкращого. До побачення!